Вітаю всіх підписників, глядачів каналу. От скажіть, круто таку ванну кімнату зробити, правда? Ось так, да ще й пальму якусь туди вліпити в куток. Ось такий унітаз на інсталяції з кнопочкою. Ванна з душовою системою та верхнім душем. І ось така тумбочка. Змішувач, дозатор. Тумбочка на дві шухляди. Прикольно. Гарне дизайнерське рішення. Або в чорному кольорі змішувачі. Душова кабіна в чорному кольорі. І ось такий полотенце-сушитель. Дуже прикольно, гарно виглядає, стильно. Ось так. Ну тут уже напольний унітаз та біде. І плиточка в мраморі така біла в чорні розводи. Душ-система. Ось така чорна. Тут включається або ручний душ оцей, або верхній душ. І вода регулюється термостатом. Виставив на 38 та є. Або нажимаєш кнопочку і пішла тепліше 42 градуси там і до максимуму. Ось така душова система чорна. Такий санузел зробити. Дуже круто, класно виглядає. Ставте лайки, пишіть коментарі, кому сподобалося відео.